Роботи в уманській багатоповерхівці, в яку торік поцілила російська ракета, переходять в активну фазу. Наразі тут триває демонтаж пошкоджених конструкцій. Із перебігом відновлювальних робіт на об'єкті ознайомився під час робочої поїздки до громади начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Безпосередньо на місці заслухали звіт підрядника та скоординували подальші дії.
Генпідрядник, який по праву виграв тендер і має проводити роботи, розпочав активну діяльність. Бачимо, що основа – це збудований, змонтований кран, який потрібен і для демонтажу, і для монтажу відповідних конструкцій. І, відповідно, всі початкові роботи, які мають бути для того, щоб стартувала ця непроста робота, вони вже всі закінчені. Саме демонтаж цих конструкцій – це саме такий складний і довготривалий процес, оскільки невідомо, до якої стадії ми маємо це демонтувати.
За словами посадовця, плити на 5 поверхів уже виготовлені, зараз вони на збереженні у виробника.
Паралельно сьогодні бачимо нормальну взаємодію і міської влади, і ОСББ, і забудовника, і навіть проєктанта, і навіть технічний нагляд. Тобто всі структури взаємодіють, всі налаштовані на позитивний результат. І, відповідно, рухаються паралельно роботи по утепленню будинку, особливо його другої секції. І думаю, що саме вже починаючи з квітня і далі будуть найактивніші роботи саме по відновленню уже тих конструкцій, які втратили абсолютно свою властивість, і тих квартир, яких взагалі немає.
Як зауважив Ігор Табурець, відновлення об'єктів, поруйнованих через ворожі атаки, постійно на контролі в обласній військовій адміністрації.
Невідома інформація поки що, поки не буде демонтажу, як нам рухатись далі, але от саме цей етап, коли ми його завершимо, ми будемо розуміти вже графік виконання робіт на весь період до введення будинку в експлуатацію.
Нагадаємо, будинок в Умані реконструюють коштом Фонду ліквідації наслідків ворожої агресії та місцевого бюджету. Контролює використання коштів обласна робоча група «Прозорість та підзвітність».